Так, друзі, всім привіт! З вами Автоярмарок. Сьогодні у нас на презентації ось такий крутий чорний Renault Trafic 2012 року випуску. Отже, по технічним характеристикам у нас 2-літровий дизельний 115-й турбований мотор, 16-го радіусу диски, чорного кольору з підігрівом, з дворником. Все як має бути, багажник не буду відкривати, бо там особисті речі. Є парктронік. І подивимося, що зараз всередині. До речі, він повністю затонований, крім передніх двох дверей. Отже, у нас комбінований шкіра з тканиною салон, не продавлений, не зачуханий, все добре, все чудово. Оригінальний пробіг, кажуть, 184 тисячі кілометрів. Дивіться, є у нас ще такі круті сідушки, які крутяться вперед, назад, можна дивитися на один одного, можна відвернутися. Є столик, є така невеличка мультимедіа для пасажирів заднього ряду. Тобто тут є, як це, печка, кондиціонер. Є у нас тут світло, навіть працює, до речі. Авто, в принципі, в доброму стані. Ось такі підстаканечки можна собі повернути. Так, і пішли подивимось, що там у нас всередині, там де водій і пасажир. Бак у нас, до речі, з цієї сторони. Оригінальні ці накладочки на Трафік, склопідйомники передні водія і пасажира, електрорегулювання дзеркал є. Так, є круїз-контроль, є регулювання фар по висоті, мультируль. Мультируль теж є, ось він, тільки окремо. Вон видно оригінальний наш пробіг 184 тисячі. Чеки не горять, є ось такий мультимедійний екран невеличкий, 6-дюймовий. Радіо, CD. В принципі, там навігацію можна включити. До речі, тут не просто кондиціонер, а цілий клімат однозонний. Шестиступенева механічна коробка передач. В принципі, все. Тобто в машині є все, що необхідно для вашого комфорту. Тому чекаємо вас до нас в гості на тест-драйв. Приходьте, купляйте автомобіль як за кеш, так і в кредит та лізинг. Чому? Тому що автомобіль 2012 року випуску, він якраз підлягає під лізинг. Всім пока!